Вау! Взагалі, то щоб відкрити сейф, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, Пригости нас, будь ласка. Що? Ну, вже ні. У вас є свої сейфи. М -м -м, як же це смачно. Обожнюю зефірку. Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Oh Мамочки, цей напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі то непогано. О ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю на допомогу. У мене з'явилася одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмело. Так, це буде дуже смачно. Yeah, okay. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. М -м, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Плави. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він що, бездонний? Там щось взагалі є. Ой ні. Звідки там вода? Хто небудь вимкніть кран? Ну от, я вся мокра. О, так цей капельок може загасити майка. Майк, одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так. Ну нарешті. Як же мені полегшало? Велике дякую, брітні. А ціни на жирі, хоч би що. Клас. Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу. Oh. Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Okay. Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні. Смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, брітні, прошу. Ну вже ні, я таки їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі, гаразд, так і бути. Ой, ю. яка гидота! Це просто гидно. Так, навіть дивитись огидно. Через цю мерзену цибулю в мене туш потекла. Oh. Бідолаха. Не хвилюйся, брітні. Ти і так гарна. Відчепись, Майк. Краще відкривай свій сип. Та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. <гум> Що? Ти не пригостиш мене шматочком. Please. Приймаю за честь. Ей, Майк! Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок. Е, ну і що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка. Їсти її буду лише я. О, так, як же це смачно! Просто пальчики оближиш. Ага. Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сив. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер. І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой, ого. Друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь. Пробач, я правда, випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак. Круто. Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай швидше. Ну, Добре. Ну що, круто, я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Суєпа. Ура, я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Яке ж вона смачне. Як же тобі пощастило? Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, гидота! Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це Дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк! А ти не хочеш відкрити свій сип? Звісно, хочу. Подивимось. Ого! Що це таке цікаве? 3D-ручка і схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І здається, я вже знаю, що. Намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що брітні мені буде заздрити. І так, погнали! Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого! Воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, ніколь, ділитись не буду. О, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилася ідея. Дайте сюди ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так, от і все. Готово. Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну який же він милашка Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас. Я посеві віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруга, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що час спробувати? У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка! Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Блін, то що ж таке? Hey. Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш. Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати ролл не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще. Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сип. Добре. Там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах! А? Ти в порядку не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні за що Ще й mm -mm. як доведеться. Давай, давай, сміливіше. О, була не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається? Треба подумати про щось приємне. Йоу. Мене зараз вирве. Жак, я це зробила. Все. Більше я не з'їм. Хочу вийти. Брітні правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше, Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть. Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені. Я закінчила. Ніколь, твоя черга. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. На засмок то є. Mm -hmm. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф. Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт. Він може вибухнути. Mm -hmm. Зачекайте. Mm -hmm. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно. Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний, просто неймовірно. Вау, як же це апетитно. І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди мій смаколик. О, так, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній, мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога? Дві дівчини та динаміт? Супервумен вже летить. Привіт, милі пані! Як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе виробити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ще не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. Як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка. Серйозно. Добре, а якщо щодо бензопили, прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щіпців треба перерізати один з дротів Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, Дінаміт, вибухнув. Чекайте, дівчата, це шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе Головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон. Здорово. Давайте дізнаємося, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. <звук> так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно? Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купи селфі. О, я також хочу походкатись. Джулі, не заважай. Що? Ах, так. Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі такий, Ніколь? Злякалась, злякалась, ой, не можу. Ось це ти боягузка. Все, все не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, якщо до того, що помінятись, я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка, забери назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, Шоколадна зарядка. У мене з'явилася ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює. Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе комедна. Ого, Це шоколадні яйця, кіндер сюрпризи. А ще Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось що буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі. А всередині скіт. Як же здорово! Я Їх просто обожнюю! Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота. Це справжнє яйце. Брр. Просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається? Hey! Hey! Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Є ж свої справжні. Жодіна. Ну нічого, я знаю, як її правчити. Підкладу Ніколі одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут якийсь маколик. О, ні, сиші ще загидота. Так, пранк спрацював. Ну, як тобі на смак, моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. Їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше. О так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні. Ну і хто тут чи жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі. Ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху паду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так. Як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлс! який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою кока-колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от я вся мокра, та коло не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну і що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. М -м -м, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене є стівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні! Це справжня картонна коробка. Дота поїла паперу. Добре, подружка, не сумуй. Тримай, спробуй мою. Вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. О, так, і справді смакота. Чудово я вже вигадала, що зроблю зі своїм новим будинком, щоб він став неймовірно красивим. Для початку я пофарбую весь будинок в рожевий колір. Я сумніваюсь, це буде нереально. Всі впадуть, коли побачать мій ідеально рожевий колір. До речі, доки я фарбувала будинок, до мене прийшла неймовірно класна ідея. З допомогою цього трафарету я зроблю на своєму будинку візерунок у вигляді. губ. треба нанести клей, щоб ці чудові блискітки до нього прилипли. Вуаля, візерунок готовий. Можна знову перевдягатися у сукню. Подивимось в дзеркало. Ого! А ці хмаринки дали мені чудову ідею. І так, цю неонову стрічку я приклею на дах. а потім на неї прикріплю багато рожевої вати. Дивіться, яка краса вийшла. Мені здається, тепер я будуть розкішно виглядати на вікнах. Ну а на дах я встановлю рожеві кульки та символіку Барбі. О, обожнюю себе. Який же милий будинок у мене вийшов. Я така рада. О, Привіт, Венздей. Як тобі, мій будинок? Я Якось задоволенням його спалила, але так і бути, чіпати його не буду. Мамочки, що вона робить? Спокійно, Барбі. Я просто обрала самий швидкий спосіб, щоб пофарбувати свій будинок в чорний колір. Ось це вже набагато краще. Такий будинок мені більше підходить. Тепер можна переходити до прикрашання. Бруднити руки я не хочу, тому в цьому мені допоможуть мої друзі з пекла. А от і вона, моя давня подруга Джулі. Привіт! Тобі треба прикрасити мій будинок? Що зробити? Прикрасити ось цей будинок? Добре, забиваємо цвяхи, на них вішаємо ланцюги. А ще треба покласти побільше кісточок. О, венти не дозволяє їсти декорації. Як приємно чухати себе вилами, але вони мені потрібні для рішітки на вікна. Ось так. А тепер мені потрібна кришка від цієї труни. Пробачте, більше не потурбую. Мені лише треба вирізати з паперу плитки на дах. Ого, здорово у мене вийшло. А тепер викладаємо на дах нашу черепицю. Тут буде круто викласти літера ви кісточками. Ну, а димохіт можна прикрасити ось цим чарівним скелетом. Так, я справжній дизайнер. Венздей готово. Приймай роботу. Молодий Джулі, впоралась чудово. Ти точно заслужила винагороду. Якщо до мого ока можеш пригощатись. О, Дякую, дуже смачно. Становлю на дах люгір вороном готово. Вау Венздей, ми це зробили. Давай п'ять, ні? Ну гаразд. Ми все одно молодці. Галя, вона у мене, звичайно ж, дуже гарна, але якось порожня Тут точно можна дещо зробити. Переодягнемося з ручним вбрання та приступимо до роботи. Почнемо з рослин. Мені подобається це дерево, але я надам йому більш милу форму. От і все. Миле сердечко готове. А тепер його треба палити. Вау, на ньому виросли квіти. Як же здорово. Але це ще не все. У мене так багато ідей. Ці каміння мені знадобляться. Ой, це було боляче. Ого. Каміння впало саме так, як мені і потрібно. Ну і що? Можна перевдягати свою улюблену сукню? Гарно, але трохи спекотно. Треба це виправити, і навіть я знаю як. Я можу поставити на галявині лежак і випити прохолодний коктейль. М -м -м, просто чудово. Венсдей, як тобі моя галявина? О. Ну, Зараз я тобі покажу Барбі, що таке по-справжньому чудова галявина. Для початку мені треба викопати пару могил. Так, так думаю, достатньо. Тепер встановимо пару надгробків. Так, ось це вже краще. Ну а решту надгробків можна витягти прямо з під землі. Так, моторошно чудово. Річ швидко до мене. Мені потрібна твоя допомога. Треба постелити криваво-червоний килим на подвір'ї. Це і буде моя доріжка. Тепер треба покласти пару черепів. Так, вони чудово будуть тут виглядати. Ну і щоб було не так темно, пару ліхтарів не завадять. Дякую за допомогу, річ. Давай п'ять. Що там робить Венздей? нього дуже цікаво. Піддивимось за нею. Ого? Тут все, як завжди, похмуро, жахливо, та страшно. Ай! Ти підглядаєш за мною Барбі? Ти примусила поставити біж нами паркан. Ось так набагато краще. А ще треба налити отруту на землю, щоб трава перестала бути такою яскраво-зеленою. Отак. Вишуканий чорний колір. Земля свіжа, те, що треба. Дівчата, ви великі молодці. Друзі, напишіть у коментарях, чия галявина вам подобається більше. Гадаю, час прийнятися за прикрашання будинку всередині. Я буду проводити в будинку багато часу, лише б не бачитись з барбі назовні. Мені здається, що підлога у вигляді шахової дошки це чудова ідея. Okay. На стіни я, звісно, повішу мої улюблені картини з павутинням. Знаєте, чому я їх люблю? Бо, якщо сказати правильно заклинання, з них повзуть павуки, а вони мої кращі друзі. Звісно, після речі. А тепер час прибити пару полиць І, звісно, додати побільше павутиння. Чудово, ну і звісно, на полках будуть класно виглядати мої моторошні похмурі дрібниці, свічки, скелети і портрет мого улюбленого вихованця. А от ще один мій друг. Його звуть Карл. Дякую за цей милий подарунок, Карл. Але я не люблю троянди. Ну що ж, Карл, думаю, ти будеш не проти, якщо твої кінцівки слугуватимуть опорою для столу. Він стоятиме ось тут. А з грудної клітини у мене вийде дуже стильна лампа. Мені подобається. Хм, Здається, в цій скрині залишились деякі мої речі. Так, залишилось їх лише розкласти. Думаю, на цьому столику їм саме місце. Пару черепів, зілля, сивічки. Та іграшки. Cool. Ну що ж, ми майже закінчили. Nice. Залишилось додати пару яскравих деталей на стіни. No. Хоча навіщо мені бруднити руки, коли у мене є річ? Ану, заспокойся, не роби різких рухів, бо тобі буде гірше. Отак. Щоб назвати цю кімнату затишною, мені не вистачає саме цих кривавих слідів. Nice. Річ, hey ти вільний. A... Дякую за допомогу. Гадаю, що ця гарна павутина набагато краще виглядатиме на стіні. Ну от, тепер моя кімната виглядає просто ідеально. <плес> Ой, oh мамочки, да уж з такою сусідкою не розслабишся. Ой, я ж хотіла прикрасити свою yes. кімнату. Що ж, почнемо. На стіну я закріплю побільше пухнастих сердечок. А до них додам неонові серця. Так, ось це реально гарно. Вау, як здорово! Ну добре, вмикаємо світло та повертаємось до роботи. Думаю, що саме зараз час постелити ось цей чудовий килим. Який же він м'який? На нього я поставлю ось цей милий стіл. А на стіл розкладу всю мою косметику. Так, у мене її дуже багато. Лише погляньте, це справжній сундук зі скарбами. До речі, час мені зробити манікюр. Бо з цим ремонтом я зовсім забула оновити рожевий колір на нігтях. Готово. Здорово, що тут є дзеркало. Я можу маливати з собою, коли захочу. А тут у мене будуть ось ці милі рожеві полички. Розкладу мої улюблені речі. І, звісно ж, мої фотографії. До речі, цю корону мені подарували, коли я перемогла у конкурсі Міс Всесвіт. Здається, вийшло здорово. Запалимо неонову вивіску. поставимо невеликий зручний стілець. і можна робити багато фотографій у моїй новій кімнаті. Ох, ну яка краса. Нема кращого десерту, ніж свіжі очі. Привіт, мої любі підписники. Це мій новий будинок. Приходьте в гості, я буду рада. Ой, телефон розрядився. Ти, Як же так? Дуже невчасно. І Що мені робити? А точно у мене є проєктор та екран. А це означає, що можна подивитись мій самий улюблений канал на Ютубі. До речі, усім раджу підписатись. Барбі рекомендує. Ну от, одній дивитись зовсім не весело. Венздей, привіт. Ну що тобі? Запрошую тебе до мене у гості. Прийдеш? Ура! Ну, привіт. Я прийшла в гості не з порожніми руками. Повір мені, ця закуска просто щось, особливо з полоничним сиропом. Yeah. Дякую, Венздей. Дуже мило з твого боку. Добре, спробую ого нічого собі. Це дуже смачно. Так, класно готуєш. А давай я налью тобі чай. От, пригощайся. Він також дуже смачний. Але тут нема чаю. Ну, гаразд, мабуть, треба робити вигляд, що є М -м -м, смачно за нас, сусідко. А тепер давай разом подивимось мої улюблені шоу на Ютубі. Вони самі веселі. Маю визнати, що це і справді весело. Ну а я про що? Тримай ще чаю.